І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні зі мною там лежить
25К.
Я в 25К, да. Да. Ну і сьогодні у нас буде Grow a Garden Чікін ган, то есть виростити сад в Чікін ган. Ладно, ну давай подивимося, що в магазинчику так. Що в магазині? Подивіться. Так, у нас продається яблуко, томат, виноград і кукуруза. Так. Давайте підемо спитаємо в нього, що ж скільки стоїть. Скільки стоїть виноград? Виноград стоїть 800? Ні, виноград стоїть 80 тисяч. Ого. Скільки стоїть томат? Томат стоїть 800. А яблуко? 3205. Ой, 3000. А кукуруза? 1000. Так, нас по 20 доларів. У мене 20 доларів і в Ліра там пише 20 доларів.
Там тут безплатні паки дають. Да, хочеш відкрити безплатні паки?
Він не безплатний, він не безплатний, він 500 робоксів.
Тут
А, і підписники, я додав тут растіння, того що сову і бджолу просто дуже тяжко зробити. Так, він стоїть 250 робоксів. Купляю одненький. Так, що мені інтересно випаде? І.
Я там закупляю один маленький. Ура, мені манго випало.
Понятно. А мені шоколадне дерево!
На нього шанс 1%, а на моє десь 4%. У мене міфічний вроді би.
Так, садимо його. Ось сюди сажу. Так.
Так.
Ладно, моє хай росте. Ладно, почекаємо чуть-чуть, хай виросте. Да.
Я теж вже чекаю своє.
Прикольно дерево. Ой, то есть растіння. О, в Ліра вже дерево виросло. Чого вони такі маленькі?
Нічого собі, це гігантське дерево. Я думаю, мені інтересно.
Стоп. Лір! Це, походу, показалось тебе просто.
Що?
Диви, це в тебе якісь галюцинації, тут нічого нема. О, от тепер виросло.
О, моє перше манго.
Прикольно. Ладно, піду подивлюсь, що кстати в мене там виросло.
На манго бери. І скільки це стоїть піп?
У вас плюс 500 доларів. Вау, Лір, подивись, в мене дерево моє вже виросло.
О, в тебе гігантська ж це сам гігантська шоколад.
А в тебе манго величезне виросло.
Та ну, ідемо продавати.
Да. Кстати, сьогодні ж. Так, продавай. Вас плюс 8 тисяч.
8 тисяч? О, у мене вже 8 тисяч 20.
Ого. А давай перевіримо, скільки мені дадуть за мою шоколадку цю величезну. Так, пошли продаємо її.
Я думаю, тобі точно дадуть більше тисячі.
Плюс 5 тисяч. Та ну!
5000. Вау. Багато, конечно.
Да, тут- Да, чуєш, тобі на...
Вау.
Да, тут вроде бы можна ділитись фруктами. Бери, це тобі манго.
Ні, мені не надо, мені не надо манго. Кстати, ну давай наша цель на сьогодні зробити самі красиві сади в світі. Мене чур, мене я буду попробую собі зробити красиве, якесь типа вкусне з рідких растений.
Мені не показалось, в цих паках вроде бы груша була.
Була, ну, <laughs> Лір, нас осталось дуже мало валют. Нас було тільки 500, ой, 200, ой, 500 валют. Стоп, Лір, одна штука з 250 стоїть, я ще одну куплю. В тебе ж теж осталось 250.
Я купляю. Пім.
Так, відкриваємо, і мені випадає. В мене випало Оріо дерево. Вау, Лір, тобі величезний саженець груші випав.
Мені вроде бы шанси. Які на неї шанси, інтересно?
Ну, на печеньку цю вроде 5%, а на твою грушу 3%. Ладно, сади там. Посажу. Так, я вирішаю, що посажу я краще тут во. І. Ой, воно садиться і вона посадила. Ладно, зараз виросте. Ладно, підписники, подивіться, що виросло в Ліра.
Вони які великі ростуть. Підемо продамо одну.
І продавай.
Ой,
Неси.
Так. Короче, набери.
Вас плюс 100. Ну, нормально. Для такого дерева, яке багато приносить, це нормально. Так, в мене ще нічого не виросло.
Скільки мене було?
Жалко, в мене ще нічого не виросло. Ладно, почекаю. Лір, подивись, яка в тебе величезна груша виросла.
Прикольно. Пошли продавати.
Ідем.
Так, бери.
Вас плюс 1000. Вау, пошли, я тобі зараз. Давайте Ліру добавимо. Ліра тепер 9600. О, у мене моє дерево виросло, і тут перший величезний як то Оріо вирос.
Ідемо продавати, ідемо продавати.
Так, пошли.
Ідемо продавати.
На, забирай свій. Хем, вас плюс. Вас плюс. 3000. Що? Чого? Ну, я поняв чого, то що, дивись, воно як дерево ціле було. Я, походу, поняв, чого плюс 3000.
Чуєш, да, тут вроде бы. Що це за магазин з цим було?
Так, там якийсь просто якийсь магазин рандомний. О, тут поливалки є.
Скільки. Ой, воно стоїть. Воно. Скільки там?
Басік за. Скільки басік стоїть? Басік аж 1000 стоїть. Ну ладно, я куплю одненький собі, поставлю потім.
Я теж куплю. Я теж. А я куплю собі на потім.
Значить, в тебе віднімається 1000. І в мене 1000 віднімається. Поки що в Ліра більше всього грошей. Блін, блін, магазин обновився. О, пошли продивимося, що продається. Лір, дивись, добавили фіолетову дундію, якась квіточка красива. Давай спитаємо, скільки вона стоїть.
Давай.
Скільки стоїть квіточка фіолетова дундія? Вона стоїть 50 тисяч. Ого. Ой, вибачте, вибачте за вона стоїть 10 тисяч.
Скільки вона стоїть?
Вау, Лір. Так, ну більш нічого там такого нема. Я зараз надію, що мене. Я сюди.
Вообще я не хочу.
Так, ну ладно, я почекаю, поки в мене щось повиростає, і потім куплю їй цю квіточку. Лір купив томат, якого ціна 800.
Так. Піду поставлю, кстати, поливач. Так, і включаємо його.
Вау, у мене величезна шоколадка виросла. Так, підемо спитаємо, скільки мені за неї дадуть.
О, та в тебе реально вона виросла. У мене вже томато росте.
Так, скільки ви мені даєте? Вас плюс 3920. Вау! Лір, в мене тепер 10 тисяч, мені хватає на ту квіточку. Можна мені фіолетову дундію? Да, можна, вас мінус 10 тисяч. Тепер 940. Покажи, Лір, яке в те. Лір сказав, що у нього томат красивий.
А, ну мене просто. Я вже поливач поставив, щоб в мене росли мої томато.
Вау. Чо? Чо він такий великий стає? Вау, подивись, він величезним стає.
Та ну. <gasps> Який він великий. Я вже, в мене, блін, поливач удалився вже.
Вау, йди.
Чого він так мало? Плюс 100 тисяча доларів.
Ну нічого.
Підемо продавати це.
Кстати. Вау, вау, вау. Оказується, в Ліра не знялись гроші.
Я продав томати, скільки ти плюс?
Той помідор стоїв 1000. Це означає, що в нього гроші не знялись, не отримали. І той сплінкер, він, по суті, нічого від нього не потеряв. Так, в мене.
Дуже великий томат.
Ладно, Лір, я піду посажу свою. Так.
Да. Я забув, скільки.
Дундію.
Я ще в томату, походу, не продав, чи я продав його.
Хай посажу тут. О, в мене вже почала рости ця квітка.
Ну просто буде гігантське, думаю.
Вау, підписники, дивіться, як виросло величезне красиве. Так, візьмемо квіточку. Кстати, ця квіточка Кстати, якщо ви думаєте, що ми цю квіточку видумали, то її додали. Називається вона Purple Dahlia. Ну, але ми її чуть-чуть перемінували. Так що даємо. І скільки вона стоїть? Вас плюс 500. Щось мало. Що?
Та ну.
Та ну, вау. Вау, Ліра саме великий манго, який він тільки бачив. Іди його продай.
Так.
Вас плюс 1500. Вау, багато.
Тисяча.
Нормально. А чо? 100? Так, Ліра добавилось 1500, вау. Ліра тепер 9000. Так, в мене 1400. Ладно, ну поки що огороди у нас красиві. Ну, тільки в мене щось странно не росте. Оці во красивенькі Оріо. Отако, типа, просто не ростуть. О, в тебе груша, Лір, виросла.
Да. Ну да. Кстати. Да. Короче, Лер, ну давай попробуем, як ти ще получити ці штуки. Я думаю. Кстати, пошли подивимося, через скільки обновиться магазин. Магазин обновиться через 10 секунд.
Та мене.
Лер, через 10 секунд магазин обновиться. О, у мене виросло Оріо на Оріо. Вас плюс 200. Вау. Стоп, чого таке 200? Ой, 500. Ага, не нас обманюють, Лєр, треба два рази перепитати.
На, поняв, бо вони просто деколи обманюють. Може вдруг, а вдруг може мене моя, як його, думаю, вони чесно вже обманщики, походу, якісь.
Треба перепитувати два рази.
Але це
Магазин обновився.
чужда.
Ідіть провіряйте магазин. О, магазин обновився, пошли провіряти. Вау, Лір, Лір, дивись, банан. Так, пошли питати, скільки він стоїть. І виноград там ж був. Скільки стоїть виноград? Я вже вам казав, 8, 80 тисяч. А скільки стоїть банан? Банан стоїть 10 тисяч. Лір, нам не хватає. Короче, срочно, зараз Ярик, ой, Лір, то есть, я ставлю сюди зараз сплінкер, щоб в мене виросли величезні шоколадки.
Мені теж не хватає. Що таке? Що в мене замість грошей банан пише?
Не знаю. Підписники, я почув, що вже перестав сплінкер. Підписники, я вже почув, що перестав сплін. Лір, це хто такий?
А, це якийсь Ваня, він прийшов. Він хоче тут вирощувати город.
Нельзя. Ладно, підписники, сплінкер в мене вже перестав робити, так що давайте подивимося.
О, тут вроді би це растіння каже, щоб ми його накормили чимось.
Та почекай. Дай скажу, дай скажу. Не надо. Да, ладно, Лір, дай сказати. У мене закінчився сплінкер, зараз я подивлюсь, що в мене там виросло. Я думаю, що велике. Вау!
Сосисочка.
Подивись! Вау, скільки інтересно ця квіточка буде стоїти. На. Вас плюс 5 тисяч.
Яка сосиска.
Що 5 тисяч? Та ну? Так, в мене вже 6 тисяч.
Але мене дуже. Ну, я сосиску з'їв.
Понятно. Так, я збираю зараз все, що в мене тільки тут є. Всі шоколадки, які в мене нормально так повиростали.
Я теж. Я теж піду. Так, в мене томато є тільки манго. Тун-тун-тун. Так, і останнє томато. Піду це все продавати.
Так, да, пошли продамо. Ой, куди я йду?
Так. Скільки це буде стоїти?
Продає. Так, в Лєра плюс 1500. Нормально. А вас плюс 3000.
Так,
Нормально, у мене теж плюс 3000.
1500.
Ой.
Леро тралала.
<laughs> Що мені тільки що попалося за реклама? Тралієло, траліля попалася. Я перевод знаю, мені не треба говорити. Так, ну і ладно, підписники. Так, ми зібрали. Я думаю, можна дойти до 10 тисяч, купити банана. Ну, я купляю.
Походу, в мене вже, походу, 10 тисяч.
Ти можеш іти і зараз потратити їх, купити банани собі.
Банани я зараз не хочу.
Ну, ладно. Я піду почекаю, поки що в мене щось ще виростить на 60 доларів, і піду це продам. Підписники, дивіться, що я замітив. Дивіться, яку я шоколадку в себе замітив. Лір, подивись, яка вона шоколадка маленька. О, дивись. О.
Да, в тебе. Та ну, скільки вона стоїть? Один долар.
Пошли, представь, зараз 5 тисяч стоїти буде. Вас плюс 1 долар.
<laughs>
Прям багач.
Та ну, який ти багатий. Чого ж да, в тебе щось на городі робить чікен? Пішов звідси.
Та виганяй їх, вони мене в шоколадки красти будуть. Ладно. Кстати, в мене появилася ще одна шоколадка. Надіюсь, вона буде стоїти 49. Вас плюс 49. Ура! Ой, мені не хватить опять. Ну да.
Так, манго продамо. Іду продам манго, кстати, мені треба їх продавати.
Мені тепер щось треба на 10 доларів.
Бо в мене їх вже так багато.
Почекай, поки Оріо виростуть. Та вони шутять, в мене чогось такі маленькі плоди. Подивись, яке в мене Оріо виросло.
Та ну.
<laughs> Вас плюс 1 долар.
Що з моїм манго?
Ой, вибачте, вибачте, вас плюс 0 доларів. Ой, яке б дороге Оріо було. Прям 0 доларів стоїло аж. <laughs> Ладно.
Таке дав. Що таке?
Манго.
Що за манго?
Це багет манго. Іди продай.
Багет продам. Так, короче. На тобі, поїж.
Вас плюс Вас плюс 250. Нормально.
Да. Це хорошо.
Да, в мене щось нічого не росте. А, у мене виросла шоколадка. Піду продам. Надіюсь, мені вже хватить на цей банан. На. Вас плюс 100 доларів. Ура! Так, в мене 10 тисяч 90 наконец-то. Я пишу. Ой, а чому мене тисяча?
У мене вже 11 тисяч дали.
Да. Ну да. Ладно, я піду покупляю банан. Надіюсь, він багато. Так, можна мені банан?
У вас мінус 10 тисяч. Добре, забирайте. Давайте мені мій банан.
Я буду
Так, і дякую за банан. А чому мені долари не взялись?
Я подожду. Я лучше подожду, наприклад, коли буде щось таке рідке, типу. Я лучше накоплю долари ради рідкого щось. Я накоплю лучше зараз 100 тисяч і буду трохи денег тратити.
Ну ок, а я посажу бананчик. Посажу я його.
Якщо щось типу таке імба буде, то це хорошо, то я куплю.
Посажу я, ну, його сюди. Надіюсь, він в мене великий виросте. Да, хоч би. Ну ладно, чекаємо. Лір, що так? У мене почало рости, Лір, дивись. Чого ж воно таке маленьке? Вау, який банан величезний виріс.
Ясно.
Ладно, підписники, думаю, на цьому нам.
Ладно.
Лір,
Сідай до мене, поїхали, я тебе завезу до сел.
Вставай до мене, прощатись будемо. Ну і ладно, підписники, якщо вам понравилось це відео, це тільки перша часть зараз. Скоріш всього, якщо вам понравиться це відео і воно набере хоч би 30 просмотрів,
Смотрим.
та, 30, хоч би 30 просмотрів, то я зніму другу часть. Ну, либо же, якщо не 30 просмотрів, то
Я тоже начну. Підписники. Короче, всім пока-пока.
Да, ну і давайте я вам покажу наші городи. Во як за цю часть, що получилось в мене, і во що получилось в мене.
А, поняв, що в тебе 90 денег.
Все, всім пока-пока.
Пока-пока.